Доброго дня, любі мої малята! Сьогодні я з вами хочу поговорити про осінь. Ми довго на неї чекали, і довгоочікувана осінь настала. Коли я говорю про осінь, в мене виникає радісний настрій. А знаєте чому? Тому що восени відлітають у теплі краї птахи. Ми маємо нагоду збирати у лісі гриби. Ось. Йдуть осінні дощі. Лісові звірята роблять запаси на зиму. А подивіться, дітки, у віконце. А чи на всіх деревах листочки стали жовтого кольору? Звісно, що ні. От і у мене є дерево сумне-сумне таке, зовсім без вбрання. Давайте ж допоможемо йому і зліпимо з пластиліну йому листочки. Але перш ніж ми приступимо до роботи, нам потрібно розім'яти наші пальчики. Приготуйте свої долоні і повторюємо за мною. Ця чарівниця осінь листочки нам в руки приносить від клена, берізки, осики, вербиці, кладе на долоньки свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий, жовтавий, червоний, зелений, багровий, на дотик гладенький, тонкий візерунок, матусі рідненький, найкращий дарунок. Ну що ж, приступимо до заняття. Для заняття вам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін та трафарет дерева. Беремо з вами невеличку частинку пластиліну улюбленого кольору та робимо коло. Ми цьому вже з вами навчилися. Коло з пластиліну прикладаємо до гілочок, ось так притискаємо, легким натиском відводимо в сторону, щоб вийшов листочок.
Знову ж повторюємо такі дії. У нас з вами, дітки, повинно з'явитися багато листочків. Ось так, як в мене. Тепер наше з вами, діти, дерево не відрізняється від інших. Таке ж осіннє та веселе. Чекаю на ваші роботи.